Перш ніж шити оці шорти, хочу сказати, що це найпростіша побудова шортиків. Найпростіша. Навіть, можна сказати, найпримітивніша побудова шортиків. Такі шорти підійдуть, якщо вам потрібні якісь вільні шортики на кожен день, або навіть якщо піжамні, можна, оці можна. Але якщо ви хочете шити джинсові, до прикладу, шорти, оця побудова не підійде. І тепер зараз я буду перезнімати оці шортики на кальку. У мене я буду шити зі шматочків льону, тому у мене отут буде шов боковий. А взагалі найпростіший варіант взагалі шва не робити, просто от з'єднати крокові шви, шов сидіння з'єднати, пришити пояс і все. Тепер ширина моєї резиночки 4 см буде. Значить, я по лінії талії зріжу по 2 см, половину ширини резинки. Для того, щоб оцей шов сидіння не був занадто довгий. Ось так. Ну, все, приступаю до розкрою. Розкроїла я передню частинку шортів і задню частинку шортів. І також розкроїла пояс. Тепер так як шорти це льон, так як шорти будуть льняні, я от сюди по боку додала на всяк випадок 1 см, ну, тобто 1 см по передній частинці і по задній частинці по сантиметру. Зшиваю ці шви, далі покажу. Бокові крокові зібрані вже. І тепер треба закрити оцей шов сидіння, закриваю. Отут я сколю і Оце вирівняю, щоб тут була така кругленька лінія, щоб оцих всяких куточків не стирчало. Але це я сколю, обріжу зайве і потім прошию. І тут же вже можна буде закрити низ. Низ закриватиму 2 см, підверну і ще на 2. І все, і низ закритий буде. Прошила оцей шов сидіння, зробила підгінку шортиків. Тепер заміряла, скільки мені потрібно пояса. Зараз я його прошию і потім зроблю примірочку. Я його пришию, приметаю, зроблю примірочку, подивлюся, як сядуть шортики на дитині. Я пришила одну частинку пояса, от сюди пришила, запрасувала на потрібну мені ширину. У мене є ось така резиночка, її ширина десь 4,2. Я запрасувала на 4,5, от, щоб легко резинка пройшла. І тепер акуратно оцей от шовчик буду закривати. І залишу маленьку дирочку для того, щоб вставити резиночку. Післямова до шортиків. В шорти я вставляла ось таку резиночку. Ми вставили, але я дивлюся, вона мені не дуже подобається, як вона себе поводить. Вона наче еластична, але не дуже. Трошечки така, як вона, ну не знаю, не сподобалось, як вона себе поводить в шортиках, тому я відпорола пояс, вставила сюди резиночку 3 см і, ну, те ж саме підвернула і пришила. От. І отут по центру спинки, по бокам я дала такі строчечки для того, щоб резиночка не перекручувалася. Те ж саме по центру переду. Так, шортики, ну, виглядають, ну, трошечки краще. З такою, зі звичайною резиночкою, вона таки більш і плотніша, і краще тягнеться. Ну, я вирішила змінити трошки. От і все, шорти готові.